Край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся. За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, христі діяконство за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це і за кожне село, місто і країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволиться нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, свідоцтво Твоє вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, молитвами святих Твоїх, спаси, Спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім йому, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо тобі, алілуя.
Благословений від святих Твоїх завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо тобі, алілуя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого віду не знаючи, Отцю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ні не пом'яни беззаконь наших, але зглянься й нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш.